Вітаю! Сьогодні урок біології із курсу 7 клас, і тема – це опора і рух виду скелета і способи пересування безхребетних тварин. Давайте з вами розпочинати. Взагалі опорно-рухова система тварин поділяється на скелет та мускулатуру. Скелет – це конструкція, що підтримує тіло і зберігає його форму, а мускулатура забезпечує різноманітні рухи тварин як окремих частин їхнього тіла, так і організму в цілому. Ну, взагалі, коли ми вивчали з вами тканини у організмі тварин, ми знаємо, що є такі тканини, як скелетні, хрящова, кісткова, і саме вони будуть утворювати скелет. А є м'язові тканини, які будуть формувати мускулатуру. Якщо говорити саме про скелет, то його функція – це захист організму від зовнішніх пошкоджень, захист внутрішніх органів, далі це підтримка внутрішніх органів в певному положенні і місце прикріплення м'язів. Типи скелета бувають двох типів. Це зовнішній скелет, тобто кутикула членистоногих або черепашка молюсків, та внутрішній скелет, який є у хордових тварин. Ми можемо розглянути, да, тобто приклади безхребетних тварин, їм притаманний зовнішній скелет, а всім хордовим тваринам притаманний саме внутрішній скелет, який складається із хрящової та кісткової тканини. Далі ми з вами переходимо до такого поняття, як симетрія тіла. Буває вона двобічною, тобто тварини з двобічною симетрією тіла зазвичай здатні до активного руху. Їхня передня частина тіла першою стискається з перешкодами, їжею, тому туди зсувається ротовий отвір та органи чуття. Тобто ми бачимо, що двобічна симетрія, тобто у тваринки права, ліва сторона, вони практично ідентичні. І однакові там кількість кінцівок, частини тіла, вони повторюються із двох боків. Далі це радіальна або променева симетрія тіла, притаманна організмам, тваринам, які мають прикріплений спосіб життя, тобто через поздовжню вісь їхнього тіла можна провести кілька уявних площин, кожна з яких ділить тварину на дзеркально подібні частини. Якщо тваринка веде прикріплений спосіб життя, то їжа може потрапити до неї із різних боків, тому саме у таких тваринок розвивається радіальна або променева симетрія тіла. Ще симетрія може бути несиметричною, тобто, як приклад, це тулуб молюска стовковика повторює завитки мушлі, розташовані в різних площинах. І завдяки цьому тиск маси мушлі рівномірно розподіляється по тілу молюска. Давайте ще раз, симетрія тіла або двобічна, тобто права, ліва сторона повторюють кількість кінцівок частини тіла. Далі радіальна або променева, ті, що не ведуть активний спосіб життя, мають прикріплені, да, вони, тому їжа може потрапити із різних сторін, і в них радіальна або променева симетрія тіла. Та несиметричне тіло теж може бути у тварин. Якщо ми говоримо з вами сьогодні про безхребетних тварин, ми почнемо саме з кишково-порожнинних. У кишково-порожнинних немає спеціалізованої опорно-рухової системи, але вони здатні пересуватися, наприклад, медузи здатні до активного руху, гідра, яка має прикріплений спосіб життя, все рівно може пересуватися. Ми розглянемо саме, із-за чого тваринка може рухатися і як саме це відбувається. Шкірно-м'язові клітини, які утворюються у гідри, мають м'язові відростки, здатні до скорочення. Ось ми бачимо гідру і бачимо ці відросточки, да, які саме будуть забезпечувати рух. Коли клітини зовнішнього шару скорочуються, тіло тварини стискається. Своєрідний крокуючий рух гідри полягає в тому, що спочатку вона, прогинаючи тіло, прикріплюється до поверхні підводних предметів полюсом, де розташовані щупальця, і після цього подошва підіймається вгору, гідра певний час неначе стоїть на голові, а потім, вигинаючи тіло, знову прикріплюється до підводних предметів підошвою. Якщо ж поверхня рівна, гідра може повільно вковзати по ній. Подивіться, будь ласка, тобто гідра, яка має прикріплений спосіб життя, все рівно здатна пересуватися за допомогою саме вигинання свого тіла. Якщо ми говоримо про актинію, це теж є приклад кишково-порожнинних, в них є справжні м'язові тканини. Вони скорочуються, да, м'язи підошви, і ця тварина повільно повзає по поверхні дна. Ось так виглядає саме актинія, яка є прикладом кишково-порожнинних. І говорячи про медуз, це кишково-порожнинні, що здатні до активного руху. Ми з вами знаємо ще з садочку, що медузи виштовхують воду із-під своєї парасольки і таким чином рухаються її опуклою частиною вперед. Тобто такі тварини не ведуть прикріплений спосіб життя, вони пересуваються активно саме таким способом. Далі ми переходимо з вами до кільчастих червів. Пам'ятаємо, кільчасті черви – це черви, тіло яких поділено на сегменти. В них шкірно-м'язовий мішок складається з одного шару покривного епітелію та двох шарів м'язів – зовнішнього шару кільцевих і внутрішнього поздовжних м'язів. Нагадаю вам будову шкірно-м'язового мішка, і ми можемо розглянути його в розрізі. Ось тут у нас кутикула зовні, далі покривний епітелій, Бачимо під кутикулою. І далі кільцеві м'язи і поздовжні м'язи. І саме за рахунок скорочення цих м'язів кільчасті черви здатні рухатися. Всередині тіла є порожнина, яка заповнена рідиною. Тиск всередині цієї порожнини вищий, ніж зовнішній, унаслідок цього тіло стає пружним. Якщо ми говоримо про представника кільчастих червів як дощовий черв'як, який є малощетинковим червів, коли скорочуються кільцеві м'язи шкірно-м'язового мішка, тіло черва видовжується, а його передній кінець стає тоншим. Ось ми можемо побачити з вами. Проникає між частинками ґрунту. Коли скорочуються поздовжні м'язи, тіло потовщується і розсуває частинки ґрунту. У щільному ґрунті тварина може робити ходи, пропускаючи частинки ґрунту крізь свій кишечник. Тобто саме оці рухи, які притаманні кільчастим червам, вони відбуваються за рахунок почергового скорочення м'язів, і тим самим тіло рухається у ґрунтовому середовищі, яке притаманне цим тваринам. Але треба згадати ще про багатощетинкових червів, які найчастіше живуть у воді, і вони використовують бічні мускульні відрости сегментів. Пам'ятаємо, що багатощетинкові мають щетинки, і саме за рахунок їх вони пересуваються. Далі ми переходимо до членистоногих. Я вам нагадаю, що членистоногі – це є ракоподібні, павукоподібні та комахи. До сегментів тіла членистоногих прикріплюються пари членистих кінцівок. Пам'ятаємо ми з вами, що всі кінцівки поділені на членики, тому ці тварини мають назву членистоногі, і саме до сегментів тіла будуть ці кінцівки прикріплюватися. Окремі їхні членики сполучаються між собою за допомогою суглобів, тому такі тваринки можуть робити такі складні рухи своїми кінцівками і пересуватися. Тобто ось тут, там, де показую, є суглоби. Далі в різних суглобах окремі членики можуть рухатися в різних площинах, здійснюючи складні рухи. Тіло членистоногих вкрито міцним зовнішнім скелетом, який утворений кутикулою. Тобто в кутикулі міститься така речовина, як хітин. А якщо говорити про річкових раків, омарів, крабів, кутикула в них просочена ще й кальцій-карбонатом, що надає їм додаткової міцності. І до внутрішніх виростів кутикули прикріплюються пучки посмугованих м'язів. Тобто членистоногим, як і всім безхребетним тваринам, буде притаманний саме зовнішній скелет, утворений із кутикули і деяких пропитаний ще кальцій-карбонатом. І комахи – це єдина група безхребетних тварин, які здатні активно літати. І рухи крил в них забезпечуються особливими групами м'язів. Остання група – це молюски.
Пам'ятаємо, що молюсків ми з вами поділяємо на черевоногих, наприклад, равлика, двостулкових та головоногих. Тулуб молюсків захищений черепашкою, яка становить собою особливий тип зовнішнього скелету, і з боків оточений складкою шкіри мантії. Бачимо з вами шкіру. М'язи поділені на окремі пучки. Одні з них втягують ногу та голову молюсків в черепашку, а інші такі м'язи забезпечують пересування. Якщо говорити про двостулкових молюсків, які мають дві стулочки, проживають у водному просторі, то в них особливі м'язи-замикачі, скорочуючись, закривають стулки черепашки двостулкових молюсків. І ми можемо розглянути м'яз-замикач ось тут, і саме ці м'язи-замикачі будуть регулювати закривання та відкривання цих стулочок. Але треба згадати ще про таку особливість головоногих молюсків, як реактивний рух. Тобто їм притаманний саме за рахунок того, що на нижньому боці їхньої голови розташована лійка, вона звужена спереду трубки, і через неї з мантійної порожнини виштовхується вода. Реактивна сила, яка виникає при цьому, штовхає тіло тварини у протилежний бік. І головоногі молюски рухаються заднім кінцем уперед. Тобто, взагалі, коли розробили різні ракети, наприклад, літаки, саме реактивний рух підгляділи у природи. Тобто те, що головоногі молюски здатні до реактивного руху, це і спричинило розвиток, да, певних літаючих апаратів, тим, що буде виштовхуватися, як в прикладі у молюсків, вода, і рухається у протилежному напрямку. Те ж саме буде і з роботою ракети, буде в протилежний напрямок вона пересуватися. Ми з вами закінчили цю тему. На наступному уроці поговоримо про внутрішній скелет хордових тварин і до побачення. Запитуйте питання, якщо вони виникли у коментарях.